Іржаві набої, автомати, які клинять, і застаріла бронетехніка – ось те, чим доводиться боронити Україну. Чим гірша зброя, тим більше ризикує боєць.
Бетеру треба було тронутися, а він на горі стоїть, він не тяне, понімаєте, навіть на першій передачі, щоб йому треба було зробити перегазовку. Він перегазував, тільки пішов вперед, він просто рвануло його трохи вперед. Ми залишилися голі, і от ці 20 метрів до лоба снайпера били.
На складах Міноборони техніка є, але питання у тому, чи можна нею воювати.
Все то, что стояло десятилетиями на складах под так называемой глубокой консервацией, ну, во-первых, там разворовывали все, до чего могли дотянуться. А самое нормальное, жизнеспособное продавали, естественно, вот как раз по тем самым программам продажи избыточного имущества. Ну, а все то, что осталось, стояло в условиях хранения под открытым небом и тихо, спокойно ржавело и умирало.
Від Міноборони чекають пояснень. Поки звідусіль звучать думки про непрофесійність, саботаж або й зраду у вищих армійських ешелонах, народ ремонтує та переобладнує усе, що може згодитися на передовій.
Ответ мог бы быть намного более значимым для противника, если бы у нас было хоть какое-то тяжелое оружие, а не один миномет и одна 23-миллиметровая зенитка.
Що тепер? Як переозброїти армію у рекордно короткі строки і подолати корупцію?